Доброго дня, дякую. Друзі, всім привіт! Я до вас з крутими новинами. IQOS випустили новий девайс. Називається він IQOS Originals One. Погнали робити розпаковку. Новий IQOS зараз доступний по передпродажу, якщо у вас є підписка iqos 360. Якщо ви не знаєте, що це за підписка, то на каналі є відео про всі її плюшки. По назві Originals One, тобто 1, одразу зрозуміла сутність девайсу. Тут немає тримача окремо і окремо зарядного пристрою. Пристрій цілісний, або, як ще кажуть, все в одному. Кольори в цього девайсу такі самі, як і у IQOS Originals Duo. Срібний, бірюзовий, графітовий, червоний. Давайте подивимося поближче. Тут новий конструктив. Тепер два блоки, в одному з них лежить девайс. IQOS запакували в окремий конвертик. Дістається він досить легко, просто тягнеш за хвостик. Поки що сам девайс відкладу, подивимося, що йде в комплекті. В нас іде інструкція, як завжди. Далі в нас іде оновлена щіточка для чистки, як в IQOS Originals Duo. Вона в нас двостороння зі спеціальною насадкою для леза. До речі, про неї ми також зняли відос, можете подивитися на каналі. Далі в нас іде блок живлення та кабель. Єдине, я не зрозумів, чому на кабелі є USB-A. Могли, в принципі, зробити Type-C з обох сторін. По розміру Originals One досить компактний. Він трошки довший, ніж Lil Solid, але він тонший та легший, тому дуже легко лежить в руках. Важить він, до речі, 70 грам, а покриття достатньо прикольне, приємне, матове. Отвір для стіка ховається зверху під кришечкою. Коли зсувається, всередині видно традиційне айкосівське лезо. Ковпачок також знімається, якщо девайс потрібно почистити або глянути серійний номер. Кнопка тут всього одна, вона включає, виключає IQOS, перезавантажує і можу ще продовжувати, а може зніму окремий відос. Пройдемося по технічним характеристикам. З IQOS One можна використовувати 20 стіків підряд без підзарядки. Пам'ятаєте, колись у IQOS був монолітний девайс, також називався IQOS Multi. Дуже схожий по формі і розміру, але там батарея була розрахована тільки на 10 стіків підряд. А цей при тих же габаритах і легенькій вазі має вдвічі потужнішу батарею. Як і у всіх інших айкосів, сеанс триває 6 хвилин або 14 затяжок. Наповну він заряджається за 1,5 години.
Якщо зарядив вночі, то цілий день будеш використовувати без підзарядок. Перевірити рівень заряду можна безпосередньо на кнопці. Всі поділки – це 100%, але нижня поділка – це 25 і нижче відсотків. На кнопці є зворотній відлік. Після кожних трьох затяжок одна поділка індикатору перестає горіти. Це щось новеньке, бо ні в IQOS, ні у Ліла раніше такого не було. Загалом моє перше враження. Мені особисто ближчий варіант, коли ти тримаєш тонкий тримач зі стіком, а зарядний пристрій лежить десь окремо. Але я знаю людей, яким подобаються саме монодевайси, і краще б, звичайно, щоб це був саме IQOS. Якщо порівнювати з найближчим аналогом, тобто IQOS Multi, то є, як на мене, суттєві покращення. Потужніша батарея на 20 стіків та цікавий індикатор зі зворотнім розрахунком затяжок, що залишилися. По ціні сказати точно поки що не можу. На передпродажі IQOS One коштує 1399 гривень, як і Originals Duo. Ну що ж, друзі, на цьому в мене все. Коли вже добре протестую IQOS One, то зніму про все детально. Ну а наразі всім па-па, підтримуйте Збройні Сили України. Слава Україні!